Доброго дня і ділюся з вами новинами. Минулого тижня я отримала лист подяки та сертифікат від податкової Канади. Знаєте, що це дуже важливо. Коли я починала свою податкову діяльність, я навіть не уявляла, як сильно це змінить мій шлях у податковій діяльності. А бухгалтерія в Канаді – це мій другий всесвіт, де я щодня навчаюся новому, щоб допомагати іншим розібратися у складному. А також U-Brand навчив мене не просто створювати контент, а будувати особистий бренд і відчувати задоволення від цієї роботи. Для мене успіх – це коли ти ростеш, навчаєшся і можеш передати це іншим. Бо коли ти розвиваєш, ти змінюєш не тільки себе, а й життя тих, хто поруч. Я ділюся тут не просто знаннями, а своїм шляхом та досвідом. Якщо ти теж хочеш рости, будувати бренд або просто краще розумітися у системі податків Канади, підписуйся на мій канал. Тут кожен день це крок уперед. Я дякую вам за підтримку та зворотній зв'язок. Гарного дня і до зустрічі у нових Reels та Stories!